Пригожин вже готовий втекти. І я не здивуюся, якщо він дуже стрімко пощезне з радарів інформаційних, Пригожин прийде і там зробить переворот в Рашці. Ні, цього не буде. Операція, операція за видаленням чогось, якоїсь пухлини. Це онкологія, це рак стовідсотково. Чи поборе цю хворобу Кадиров? Ні. Йому дуже небагато жити залишилось. І він намагається зараз, знаєте, ніби причесати всі свої проблеми, е, у, все якось відстроїти, якесь знову велике будівництво від, е, знаєте, центрального корита його якось відлучать. Тобто Кремль перестане з ним вести якісь такі е, партнерські, е, партнерські дії.
Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. На цьому випуску ви почуєте думки та прогнози екстрасенса та тарологині Ольги Стогнушенко. Чи отримують покарання еліти Росії, чи зникне Пригожин, який стан здоров'я Кадирова та чи розвалиться Росія далі? Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Чи буде засуджено військово-політичне керівництво Росії?
Таке відчуття складається, що це не буде е, масована якась акція. Таке відчуття, знаєте, ніби візьмуть двох-трьох людей і влаштують якусь е, таку е, суттєву якусь е, справу, щось буде громке, щось буде велике, щось буде дуже довго, тому що тут карта, яка каже, навіть ну, майже ну, ледь не два роки це буде відбуватися. Тобто це буде довго, це не буде в цьому році. Але так, якась, ну, от мені показують жінку і двох чоловіків. Це три персони, які будуть, над якими меч Феміди все ж таки вознесеться.
Яка доля Пригожина у дві тисячі двадцять третьому році?
Він тікає, він просто тікає. До речі, тікає не просто тікає, а забирає всіх своїх, забирає свої нажитки, пожитки і все, що він має на сьогодні. І тікає він туди, де вже до нього це все приготовано. Тобто він вже приготував собі плацдарм для відступу. Тікає він не з щастям, не героєм, не, ну, не переможцем він тікає, а він саме тікає вночі, чомусь мені показують, не обертаючись, і тікає в свій будиночок, в свій будиночок, який вже його, на нього чекає. І це план вже він здоровий, він вже є цей план, і він навіть проговорений вже з кимось. Тобто підготовка до втечі, я можу сказати, вже завершена. Тобто Пригожин вже готовий втекти. І я не здивуюся, якщо він дуже стрімко пощезне з радарів інформаційних, І з політичними амбіціями своїми він прикриє свою пащу і втече. І втече він, до речі, і знову карта міграції, карта... Втече він за кордон. Це не Росія, він кудись тікає дуже далеко, дуже далеко, там, де його не зможуть впіймати, знайти, і там, де йому навіть керівництво країни обіцяє безпеку та недоторканність.
Чи буде помста Пригожина Кремлю?
Буде, буде, але це буде якась така помста, знову ж таки, з-за кордону. Тобто я не бачу, що він свою, своїх оцих орків збере і піде на Кремль. Ні, цього не буде. Це буде якась інформаційна помста, це буде якась декламація своєї офігенності на порівнянні з Кремлем. Ні, бойових дій від нього не буде. Тобто я не можу сказати, що Пригожин прийде і там зробить переворот в Рашці. Ні, цього не буде. Йому це не потрібно. Йому, його більш за все бентежить його безпека, його гроші, його майно. Навіть людей тут немає, його люди не бентежать взагалі. Ну, ніяким чином він не переймається за долі своїх орків, яких він обіцяв кормити і поїти. Тому вони йому взаємністю теж не будуть відповідати, тому що саме в Пригожина, в його таборі, в його колі спілкування, в його колі, можливо, керування, так само буде відбуватися якийсь Армагеддон, тому що тут хтось проти нього восстане, якась буде така заваруха, замісік якийсь буде саме, ну, саме в цій, ну, в цій організації, назвемо їх так, цих нелюдів. Ні, не буде активних дій від Пригожина до Кремля, не буде. Буде інформаційні якісь е, вброси, будуть якісь інформаційні, можливо, там якусь там створить а-ля політичну партію, яка буде ідеями намагатися розхитати суспільство, але ну не дадуть, не буде це сильно. Він трошки е, понамагається і затихне, і піде на іншу якусь війну заробляти гроші, тому що тут людина, яка вже таке відчуття домовляється про якісь бойові дії нові, тобто якась нова війна, куди він збирає своїх армію орків своїх.
Яке призначення Кадирова у війні проти України у дві тисячі двадцять третьому році?
Підлабузництво, кривляння, підігрування, намагання взяти якомога більше грошей. В нього якийсь великий план яко, якоїсь великого будівництва. Тобто Кадиров Кадиров намагається щось нове побудувати, щось, якусь систему нову створити, якусь нову е, ідею створити.
Чи буде Кадиров намагатися руйнувати Кремль?
Ой, аби його самого не завалили, тому що тут його фізичний стан дуже поганий, фізичний стан, який забирає дуже багато сил, забирає дуже багато часу. Боротьба саме за фізичний стан, боротьба за здоров'я, боротьба за життя. Але <clears throat> за його спиною стоїть два молодших за нього чоловіка, які, які... Таке відчуття, ніби він як делегує, знаєте, як передає якісь свої ідеї, як підключає їх. І, знаєте, робить їх своїми правою і лівою рукою. Ну, таке відчуття чомусь іде.
Чи може син Кадирова стати його наступником?
Може бути син, тому що ця карта взагалі вона каже про рід, про кров, про причасність до кровної, ну, тобто якась кровний, кровний зв'язок якийсь між ними є, між цими двома людьми, між Кадировими і цими. Але інші, ну, тобто тут один кровний, а, а другий ні. І зараз. Ну, тут йому дуже небагато жити залишилось. І він намагається зараз, знаєте, ніби причесати всі свої проблеми, е, у, все якось відстроїти, якесь знову велике будівництво, тому що е, гроші на це йдуть, великі гроші, гроші, які він, е, чи він в борг їх брав, тому що їх треба буде віддавати, ті гроші. Е, Але сказати, що він на Кремль щось планує, ні. Він взагалі не планує якихось масштабних дій. Він буде заробляти гроші на людях, не знаю, може солдатів своїх продавати в якусь армію, тому що тут війна, тут якісь бойові дії, холодна енергія, гроші і люди. Тобто він буде обмінювати людей на гроші, аби відбудувати якийсь захист, аби відбудувати якусь, знаєте, фортецю якусь він буде будувати. Чи встигне він її добудувати? Так, встигне. Так, зможе, в нього це вдасться. Але е, я можу сказати, що від, е, знаєте, центрального корита його якось відлучать, тобто Кремль перестане з ним вести якісь такі е, партнерські, е, партнерські дії, не будуть якихось партнерських дій. Навпаки, таке відчуття, ніби йому сказали, все, ти автономний, займайся, керуй там своїми процесами, грошей в борг, в борг дамо, будеш віддавати людьми.
На Росію чекає ще якась війна, вони ще в якусь війну війдуть, велику війну, тому що і велику, і дурну, тому що тут не буде ідеї, тут будуть гроші, і люди продаються за гроші.
Який стан здоров'я у Кадирова?
Він бореться, він бореться за якісь фізичні процеси. Стан здоров'я Кадирова, двадцять третій рік. Зупинка, втрата сили, втрата тіла, втрата навіть частин тіла якась іде. І я не здивуюся, якщо ми дуже згодом дізнаємося, що в нього була якась операція, тому що тут втручання в тіло, порушення цілісності тіла фізичного саме, щось йому чи видалили, чи ну, його, його порізали, тобто тіло не ціле, в тіло втручалися, аби втручання в тіло заради боротьби за життя. Тобто це якась операція, операція за видаленням чогось, якоїсь пухлини, це онкологія, це рак стовідсотково.
Чи вдасться Кадирову побороти хворобу?
Ні. М-м. А, він не просто її не поборе, йому допоможуть її не побороти, тому що е, якось він е, підвтомив тих, хто сильніший за нього. Тобто йому не дадуть побороти цю хворобу в цьому році.
Чи помре Кадиров у дві тисячі двадцять третьому році?
Так. Тут смерть, ну, звичайно, смерть. Тут дійсно йде смерть і смерть від хвороби. Не вбивство, а смерть від хвороби. Але смерть від хвороби, хвороби, тому що не дають, ви, ну, не дають вилікуватися, немає можливості, можливо, це, ну, це сукупність якихось ситуацій не дає йому вигризти цієї хвороби, але так. А я бачу, що це та хвороба, яка зжирає тіло, а зазвичай зжирає тіло саме онко.
Чи відбудеться розвал Російської Федерації?
Неповний, будуть від, відокремлюватися якісь регіони, буде розподіл навіть буде якихось регіонів, якісь області будуть, якісь е, окремі. Тобто я не бачу, що це буде взагалі, знаєте, все і залишилася одна Московія. Ні, цього не буде. Це буде згодом, це буде через декілька років, але в цьому році почнеться якась дуже активна двіжуха на тему е, від, знаєте, як відділення від рашки якихось окремих регіонів. І е, І знову, дивіться, і це буде після нашої перемоги. Тобто наша перемога шатне цю ситуацію до, е, ситуа- до масштабів розколу в рашці, е, не тільки ідейного розколу, а й розколу, е, ну, це національного якогось розколу, це, е, ну, по Ієрофанту, це віра, це м, національність, це е, погляди на життя, це ідеї, це цінності. Тобто е, там, де не співпадають цінності і віра, і е, Саме з Рашкою, саме з Кремлем, от ті області будуть відколюватися і будуть ставати, йти в сторону автономії.
Як населення Росії буде реагувати на зміни в державі?
Чи будуть незадоволені? Так, вони будуть дуже незадоволені тим, що відбувається. Тут крики зрада будуть відбуватися, розчарування у владі буде. Навіть будуть якісь протести, навіть будуть якісь намагання змінити ситуацію, але не сильно їм це поки дадуть, поки не включаться воєнні. От коли включаться воєнні, тоді вони вже народ і піднімуть.
Чи буде на Росії громадянська війна?
Так, це буде. І це почнуть робити воєнні. І... Але, знаєте, але вони дивляться телевізор. Вони все ж таки дивляться телевізор, тому що інформаційно їх будуть заспокоювати, інформаційно цю ситуацію будуть намагатися якось пригладити, якось її вирівняти, емоційно саме вирівняти, переходити це все до таємниць і приховувати якісь такі великі трагічні події. Чи будуть вони активно включатися за боротьбу за свої права, за свої людські все ж таки права? Ні, не буде. Самі не будуть. Це, цю движуху почнуть воєнні.
До чого призводять зміни в Росії?
До відокремлення областей, до відокремлення, можливо, якихось регіонів навіть. Тобто це приведе до того, що рашка стане менше. Все. Набагато менше, ніж є зараз.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.